В Академії В М С імені Нахімова відбулись урочистості з нагоди сімдесят четвертої річниці створення. На сьогодні це єдиний вищий навчальний заклад, який готує фахівців для українського національного флоту. На урочистостях з цієї нагоди побувала і наша знімальна група.
На плацу Академії військово-морських сил зібралися офіцери-вихователі, професорсько-викладацький склад, працівники, курсанти, ліцеїсти та студенти. Після урочистої церемонії винесу прапорів командування академії поздоровило особовий склад з сімдесят четвертою річницею з дня створення навчального закладу.
Хочу поздравить вот всех выпускников Черноморского училища, Севастопольского военно-морского института вот с этим знаменательным днем семьдесят четвертой годовщины образования второго военно-морского училища. Приветствую всех с этим знаменательным событием вот, и желаю всего самого наилучшего, здоровья, успехов и удачи.
Користуючись нагодою, хочу поздоровити від імені командування особовий склад Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова сімдесят четвертою річницею з моменту створення. Побажати міцного флотського здоров'я, вдачі та успіхів у навчанні.
Тимчасово виконуючий посаду начальника Академії військово-морських сил капітан першого рангу Петро Гончаренко привітав своїх підлеглих з черговою річницею створення навчального закладу та висловив щиру вдячність викладачам та офіцерам за щоденну копітку та наполегливу працю з підготовки спеціалістів для військово-морських сил України, а курсантам за збереження добрих традицій своїх попередників. На урочистості традиційно завітали вихованці Київського ліцею імені Івана Богуна, які, до речі, мріють в майбутньому стати військовими моряками.
Я радий, що мені випала нагода побувати на цій урочистій події. Я ну, навчаюсь на третьому курсі і думаю, ну, з навчальним закладом я ще не вирішився, а як один із варіантів є Академія військово-морських сил імені Нахімова.
У заході взяли участь багато ветеранів, плідна праця яких сьогодні стала підґрунтям для виконання щоденних завдань українського флоту. Під час Великої Вітчизняної війни вихованці тоді ще училища військово-морських сил показали самовідданість та героїзм, мужність та вірність військовому обов'язку.
Від імені Ради ветеранів Академії дозвольте вас вітати сімдесят четвертою річницею нашої альма-матер. Шлях, який пройшов наш славний заклад, він для нашого рідного міста, для нашої країни, для військово-морських сил – це особливий шлях. І перш за все ми пишаємось нашими випускниками, учасниками Великої Вітчизняної війни, особливо хто віддав своє життя за батьківщину. І сьогодні наша надія на наше майбутнє, щоб наші курсанти, офіцери брали приклад з наших випускників.
Сьогоднішнім курсантам Академії військово-морських сил дійсно є з кого брати приклад та на кого рівнятися. Кожен майбутній захисник вітчизни зробив свій вибір свідомо та впевнено йде вперед, долаючи усі труднощі військової науки.
Вітаю весь особовий склад академії з сімдесят четвертої річниці з дня її створення. Я дуже радий, що вчусь в цьому військовому закладі та в майбутньому хочу стати гідним захисником вітчизни.
Завершилось урочистості вшануванням пам'яті курсантів, які загинули під час Великої вітчизняної війни, та проходженням урочистим маршем.